Блин, чого телевізор не работает? Чушь. Почините, пожалуйста. Да-да. Ладно, прийду. О, всем привет, подписчики. Так. Пішли, пішли. Ко мне домой. У нас аптека открылась тут. Аптека, да. Ну, тут поки ще ніхто не работає. На жаль. Погнали ко мне домой. Так, що тут в мене? Ну да. Планшет, конечно, не работає. Ну ладно, погнали. Андрій. Ех, ну ладно. Так, погнали. О, у мене тут подвальчик є. Ну, давайте зайдемо. Ну, конечно же ж, в дом веде. Ну, тільки я його зробив, бо він хрупкий, конечно, оце поч... почва. Ну, погнали. Ай, больно в ноге. Ля-ля-ля-ля-ля. О, а це наш бідний і розрушений район. Жалко його, разрушился полностью. Жалко його. Ну, давайте погнали. Ух. От туди. Сюди піду. До нашого мера. Блін, какого ж? Забув. Мера дев'ятого, вроді. Олександра. Зайдем до нього. Так, темно тут книжки. Ну, давайте оцю возьмем. Що тут написано? Ха-ха-ха-ха-ха. Я узорвів деревню динамітом тонною, ха-ха-ха-ха. А це що узорнію? Не поняв. Узорів. Ти. А ну-ка, хто?
Взорвати деревню. А автор хто? А у нас тільки один так вміє. Отаку ошибку робити в букви. Узорвить. Взорвать. Це тільки Віктор так мог написати. Узорвіть. Тільки він так пише. Узорвіть. А ну-ка щас до нього. Так. Віктор. Странно, його немає вдома. Погнали. Так, погнали. Блін, застряв. Так, давай слізай. Він, наверное, там. У цьому домі работає щас. Ні. Може, до наших мерів зайшов. О, здравствуйте. А, так, стоять. Що узорвіть? Що узорвіть? Взорвать деревню нашу хочеш, да? Не-не-не. Ну ладно. Давай, удачи. Так, давайте, подписчики, послушаем, що він там балакає. Так, треба взорвати деревню. В моєму підвалі воно знаходиться. Ха-ха-ха-ха-ха. А хто там? Чорт, він чуть мене не спалив. Вот гад такий. В подвалі? А ну-ка, погнали. Може, тут подвал знаходиться. Так, это... Не понял. Ха-ха. Подвальчик секретний. В подвалі. Чорт. Треба копати. Що ж делать ще?
Ще тут один люк є. Секретні комнати ж. Оце він такий. Не поняв. Ще один люк. Щось я вообще ніфіга не бачу. О. Є. А ну-ка, що там дальше? Нічого ж. О, є ще. Открив. Давай. Ну-ка, куди ведеться? Та я ж там був уже. Часи, не поняв. Таймер там. Мурика. двадцять чотири часа осталося. Чорт. А десь... Я знаю де. От весь динаміт, який він, похоже, хоче взорвати. Да. Вот такий він. М. Ой, то тут же все забито. Так, закриваємо. І пішли отсюда. Ах, такий же ж він. Ну, ми і зробимо йому. Ух, зробимо. От такий же ж він. Це. Здрасте, да блін. Мер. Мер вісім, Роман. Да-да, що? Там. Та де ви? Там хоче Віктор, наш бібліотекар, взорвати деревню. В смысле?
Не понял. Він же ж мене просив ізумрудів на його дом, щоб улучшити. Що? Улучшити? А я там мером дев'ятим Олександром і Віктором бібліотекаром. Між ними їхніх домів знаходиться вибухівка. О, гроза. Ах, таке є негодяє. Пішли. Сейчас, подписчики, соберусь. Сейчас. Так, я вже тут. Собрался я вже. От що я надіяв. Да-да. <laughs> Ну що в мене було ще вдома? Щоб його налякати і прибить по заслугам. Та скільки його може не може бути вдома? А ну-ка, а ну-ка стоять, Ф Б Р работає. А, не надо. Не-не-не. Ну все, і збавились від нього. Ну, погнали вибухівку убирать. Динаміт. Погнали. Так, вибираємося. Ф Б Р вламується. <laughs> Господи, аж зависло мене. Майнкрафт чуть.
Стоять. У нас вроді десь хакер був. В другой деревні, що він може. Та ні. Ні-ні-ні, не буду звати. Спеціальні служби визву, а не хакера. Ой. Ну ладно, починю потім. Так, щас позвоню. Давайте. Скоро вернусь. Так, здравствуйте. Огошеньки, скільки багато динаміта. Мені Богдан передав камеру, щоб я все засняв. А він сам в город жителів поїхав. По ділам. Ну, йду зжигать. О, ні. Що тут? Так, ламаємо. Спеціальні служби. Ні. Треба в машину упакувати це все. Ладно, удачі. Все, удачі. У, все. Вже вони поїхали, все хорошо. У нас в деревні. Да. Ой. Ну все, давайте, удачі. Всем пока-пока.